Попри всі складнощі, аграрії Шосткинщини продовжують осінньо-польові роботи.
В результаті обстрілу аграрні підприємства нашої громади зіткнулися з додатковими трудностями, які виникли в результаті блекауту. Це відключилися і сушарки, і хлібоприйомні. Тому окрема подяка вам від керівників сільхозпідприємств, хлібокомбінату, хлібоприйомного за надані вчасно генератори.
Через складну ситуацію аграрії не можуть завершити обмолот соняшника. Це ставить під загрозу посів озимих.
Ситуація по рослинництву, хочу сказати, що в зв'язку з неструмленням елеваторів та сушарок, да ще й додавалась дощова погода, не дають змогу завершити обмолот соняшника, якого у полі близько 8 тисяч гектарів. А там є свої проблеми, тому що соняшник у структурі попередника до посіву озимої пшениці, і на сьогоднішній день десь близько 1140 гектарів не можемо досіяти пшениці вчасно, тому що сроки вже виходять.
У галузі тваринництва ситуація більш-менш стабільна.
Всі оснащені генераторами для забезпечення безперебійного доїння. Ну, молокозаводи всі працюють, приймають продукцію.